Уявляєте, вчені проводили дослідження навіть на тему справедливості, щоб зрозуміти, чи це вроджений, чи це набутий навик. Дослідження проводилися досить цікавим методом. А саме обирали двох учасників, для прикладу Сема і Стіва. Одному з них давали на руки сто доларів, але за умови, що той має поділитися, на свій погляд, певною сумою з другим учасником. А другий учасник мав можливість відмовитись від тої суми, яку вважав несправедливою по відношенню до себе. І тоді е, і в першого учасника забирали всю суму, і ніхто нічого не отримував. Здавалось би, ну дав тобі перший учасник тих двадцять чи десять доларів халявних, та бери та й тішся. Але ні, вісімдесят сім відсотків з тих людей, що брали участь, відмовлялись від таких сум. Вони казали так: хай я зараз не візьму цих декілька халявних доларів, але і той, хто так несправедливо поділив гроші, також нічого не отримає. Таким чином, вчені довели, що відчуття справедливості є вродженим. І коли сума грошей, яку отримував другий учасник, була тридцять відсотків або менше за ту суму, яку отримав перший учасник, то другий відмовлявся від тої суми, вважаючи її несправедливою. Якщо сподобався такий контент, прокоментуй, став лайк, підписку і до зустрічі!